А ви помітили, що в іспанської Севільї серйозні проблеми? У минулому сезоні клуб фінішував на 17-му місці в Ла Лізі з відривом всього в одне очко від зони вильоту. У цій кампанії ситуація трішки краща, але не набагато. То що сталося з королями Ліги Європи та чого очікувати далі? Ну і варто почати з того, що ця криза триває вже давно. У сезоні 22-23 Севілья фінішувала 12-ю, хоча тоді виграла Лігу Європи. У сезоні 23-24 14-ю, а в минулому взагалі 17-ю. І перша причина такого регресу – зменшення фінансів. Від часів, коли в клубі керував легендарний Мончі, залишились лише приємні спогади. Тільки за минулий сезон андалусійці вийшли в мінус на 82 мільйони євро. Через це клуб був змушений продавати своїх лідерів Лоїка Баде та Доді Лукебакіо. А на їхнє місце підписали ветеранів Сезара Аспілікуету та Алексіса Санчеса, обом по 36 років. А взагалі цього літа клуб підписав лише 5 вільних агентів та ще двох гравців взяв в оренду. І це говорить про те, що рівень футболістів сильно впав. Зараз вартість складу Севільї всього 118 мільйонів євро. Це 11-й показник в Ла Лізі. Хоча ще 2 роки тому вартість складу була 230 мільйонів євро, а в сезоні 19-20 взагалі понад 300. І друга причина – хаос в управлінні. За останні два сезони в клубі змінило 6 тренерів, і тільки один з них протримався понад 200 днів. Помітно, що в клубі відсутня будь-яка стратегія, а тренерів беруть, щоб вони давали результат тут і зараз, без довгострокового планування. Зараз Севілью очолює аргентинець Матіас Альмейда. Після шести турів у андалусійців 7 очок, вони знаходяться на 10-му місці. І поки важко сказати, чого очікувати від них під керівництвом аргентинця. Усе вказує на те, що закріпитися хоча б у середині таблиці вже буде хорошим результатом. То чи побачимо ми відродження цього легендарного іспанського клубу, чи він повторить долю Валенсії? Чекаю на вашу думку в коментарях.